Доброго дня, шановні колеги! Я вас вітаю на лекції надання екстреної медичної допомоги пацієнтам з підозрою на гострий мозковий інсульт, догоспітальний етап. Дана лекція розроблена на положеннях із юстованого наказу Міністерства охорони здоров'я України. При створенні лекції були використані матеріали сертифікованого курсу Advanced Stroke Life Support, розробленого Центром досліджень з медичної освіти Гордона Школи медицини Міллера Університету Майамі Сполучених Штатів Америки. Оригінальні матеріали курсу українською мовою є доступні на офіційному сайті ініціативи Angels. Дана частина буде присвячена загальним поняттям про інсульт. Ми обговоримо методи діагностики інсульту, зупинимось на догоспітальному етапі. Розглянемо основні синдроми інсульту з диференціацією транзиторною ішемічною атакою. А також детально опишемо надання екстреної медичної допомоги з інсультом на догоспітальному етапі. Отож, загальні поняття про інсульт. В рамках цієї лекції опишемо поширеність та соціально-економічний вплив інсульту, визначимось з термінологією, перерахуємо основні причини ішемічного інсульту, окреслимо чинники і ризики ішемічного інсульту, опишемо зв'язок між транзиторною ішемічною атакою та ішемічним інсультом, перерахуємо потенційні причини крововиливу та визначимо найбільш поширені з них. Проговоримо про найпоширеніші причини нетравматичних субарахноїдальних крововиливів. Обговоримо диференціацію ішемічного та геморагічного інсульту, вивчимо поняття ішемічної півтіні, пенумбри, шляхи її відновлення та фактори, що перешкоджають її відновленню. А також обговоримо основні пріоритети в тактиці. Багато насправді будемо говорити про організаційні питання, про те, як зменшити негативні наслідки інсульту. Розглянемо, в чому ж перевага хорошої організації при наданні допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом на догоспітальному етапі та необхідність транспортування до визначеної лікарні таких пацієнтів. Коротко опишемо методи терапії, які на даний час доступні для пацієнтів з ішемічним інсультом, внутрішньомозковим і субарахноїдальними крововиливами. Хочу розпочати цю лекцію із критично важливого виразу «Час – це мозок». Цей вислів буде проходити червоною лінією через всі наступні частини, і ми будемо постійно про це нагадувати.
Ми всі знаємо, що при невідкладних станах час є надзвичайно важливим. При зупинці критичної кровотечі, при забезпеченні прохідності дихальних шляхів і аналогічно при гострому мозковому інсульті час є визначальним. Чому? Тому що кожної хвилини при цій патології втрачається близько двох мільйонів нейронів. Отож, кожна хвилина може відігравати надзвичайно важливе значення для цього пацієнта щодо збереження функції, яка страждає внаслідок інсульту. Чим швидше спрацює догоспітальний етап система екстреної медичної допомоги, тим більше у цього пацієнта є шансів на відновлення, шансів залишитися повноцінним членом сім'ї та суспільства. Тому ще раз нагадаю, час – це мозок. Інсульт – актуальна проблема в цілому світі, і якщо подивитися на дослідження, які проводять, і на статистику, то кожні дві секунди в будь-якій країні світу діагностується пацієнт з інсультом. Розповсюдженість є досить великою, причому мова йде про всі країни, незалежно від їх економічного розвитку. Є певна різниця щодо поширення інсульту у країнах з більш високим економічним розвитком. Це, звичайно, зумовлено і системою надання медичної допомоги, і обізнаністю населення. Однак актуальності це ніяк не зменшує. Статистика свідчить, що інсульт є однією із провідних причин смерті у світі та займає друге місце. Відповідно, інсульт є провідною причиною інвалідності у дорослих. Більше половини пацієнтів після інсульту залишаються інвалідами та потребують сторонньої опіки та догляду, що значно впливає на економічні втрати країни. Для прикладу, в С Ш А економічні втрати складають тридцять п'ять мільярдів доларів, у Європі сорок п'ять мільярдів євро. Щодо статистики в Україні. У нас щороку діагностується приблизно сто п'ятдесят тисяч інсультів. Понад сто тисяч помирають від інсульту та інших порушень мозкового кровообігу. Це надзвичайно велика цифра, враховуючи розповсюдженість та кількість населення. Звісно, це має і великі економічні збитки. Саме тому сьогодні приділяється велика увага цій патології, і тому ми будемо багато говорити про інсульт. Сподіваємось, що ці знання дадуть можливість нашим пацієнтам покращити якість життя після інсульту. Ось тут ви бачите результати дослідження Європейської організації, яке було проведено в дві тисячі вісімнадцятому році і склало наступні прогнози. До дві тисячі тридцять п'ятого року на тридцять чотири відсотки зросте кількість випадків інсульту. На двадцять п'ять відсотків зросте кількість пацієнтів, які перенесли інсульт та вижили.
На сорок п'ять відсотків зросте кількість смертей внаслідок інсульту. І дуже важливим показником, на мою думку, є втрачений час. Кількість втрачених днів по працездатності після інсульту зросте на тридцять п'ять відсотків. Тобто ця проблема є особливо актуальною і ситуація по прогнозах буде погіршуватись. Тому медична система повинна належним чином реагувати для того, щоб максимально зменшити цей вплив. Що нам важливо знати? По-перше, інсульт – це версія серцевого нападу в мозку. Тобто ті самі патофізіологічні механізми діють, коли ми говоримо про гострий інфаркт міокарда. По-друге, інсульт не є випадковим. Більшість інсультів можна попередити та успішно лікувати. По-третє, своєчасність – це ключ до лікування. Тут же наведені факти лікування в чотири рази ефективніше, якщо проводяться протягом дев'яноста хвилин з початку виникнення інсульту, в порівнянні з випадками, коли лікування розпочато через чотири години. Тож, чим раніше ми розпочнемо лікування, тим менше буде втрачено нейронів, а відтак і менше втрачено функції, тому і більш швидким буде відновлення пацієнта. Однак, не все в цьому ланцюгу залежить від системи екстреної медичної допомоги. Тут повинні ще відреагувати і самі пацієнти, бути обізнаними, не чекати, поки стануться глибокі порушення, а чітко розуміти, що є проблема і потрібно вчасно викликати швидку, щоб можна було вкластися в рамки терапевтичного вікна в ці чотири з половиною години, коли лікування може бути досить ефективним.